Доброго дня, друзі! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. З вами сьогодні Оля. І знов я приїхала на дачу після дощів багатоденних, які в нас були. Хочу показати вам, що тут робиться. Хочу показати, як я, чим верніше я займалася цілий цей тиждень між дощами. Я копала, пакувала, відправляла лілейники. Бачите, як тут вже пустенько стало. Багато лілейників повикопувала, багато продала. І діло навіть не в самому заробітку, а в тому, що кущі дуже розростаються і де їх дівати. А так трошки продали, трошки з кущів ще залишилося діляночок. Привезу, посаджу обратно, і буде знов вся діляночка наша квітувати на слідуючий рік. Так що переживати немає чого. Знов буде все квітувати і знов буде їх куча. Посадимо маленьку діляночку, і вона розростеться, і на слідуючий рік знову буде кущик. А приїхала я на дачу, тому що в мене нові рослинки. Сьогодні випадково попала на ринок наш місцевий. І там в нас деколи продають дуже цікавенькі рослинки і дуже по цікавим цінам. Зараз вам покажу, що я сьогодні придбала. Поки Юлічки нема, скупляю всякі рослинки цікаві, тому що вона не дуже полюбляє різноманіття. Вона любить тільки те, що нам потрібно, а я понасаджую втіхаря, і будуть в нас нові рослинки.
І так, дивіться, прикупила я сьогодні дві отаких рослинки. Оце, наскільки мені відомо, ліатріс. Отак він виглядає. І друга рослинка – це Вероніка сиза. Вона такого більш синішого кольору. Ліатріс такий більш бусковий. Не хоче фокусуватися. Отаких дві рослинки. І зараз я вам покажу, де я думаю їх посадити. Ну, це на свій роздум. Зараз візьму їх з собою, пройдемося. Є в мене отут малесенька клумбочка біля парканчику, біля нашого садочку. Як ви можете бачити, тут в нас дві карлових будлейки я садила в цьому році. Подивіться, як гарно ці кущики виглядають. Оця вже майже переквітла, вона теж бускова. А ця, бачите, який гарний колір. Саме-саме квітує. І подивіться, скільки в неї квітконосів. Це капець. На цій бусковій теж вже новенькі є. Треба старі пообрізати. Боже, так вони мені подобаються. Треба ще накупляти, щоб були різні кольори. І я думаю, на цю клумбочку посаджу цих дві рослинки. Ліатріс, певно, посаджу от сюди. І на фоні отак коричневого заборчику він буде прикольно виглядати на задньому фоні. Він дуже по кольору під цю будлею підходить. Вот. А Вероніку, вона більш ґрунтопокривна, буде стелитися по землі, певно, посаджу в цей куточок. І я думаю, ялинка трошки підросте, буде вища, а в ножках в неї буде Вероніка. Хочу, щоб посадки були щільними і кори чи ґрунту майже не було видно. Так що рослинки на слідуючий рік розростуться і буде дуже гарно. А пізніше на задньому фоні там розквітнуть наші седуми, оті розов, рожевими квітами вони квітнуть, і взагалі буде люкс. Знов травичка підросла.
Ой, тільки покосила її, не знаю, щось так це часто треба робити, особливо коли дощики пройшли, вона знов вся піднялася. Але гарно виглядає. Ще хочу з вами підійти до свого городу. Не пам'ятаю, чи я отут показувала, понасаджувала я теж вже очі седуми двох видів, Карл і Ніон. Буде в нас така полосочка. В шаховому порядку посадила їх. Як заквітують, буде гарно дуже. Тут в нас варігатні седуми. І хочу похвалитися, як помідорчики мої вже почали красніти, дозрівати. От дивіться, які висять. Головне, щоб ніяка хвороба не почалася, щоб вони встигли почервоніти. Аж мене гордість бере, <laughs> що змогли на таких маленьких грядочках виростити досить гарні культури. І перчики от позав'язувались, бачите, які висять. Щось на цьому вже плямка бачу якась. Треба, певно, зірвати його. І головне, що помідорчики різних-різних сортів. Бачите, і сливочки є, і такі довгенькі. Забула, як називаються вони. Та я й сортів не питалася, як садила. Вот. А тут вже вчора з'їла дві помідорки. Вон ще одна є. Отакої. А що вже кабачки, то всіх сусідів кормим, збираємо. Якщо один день не позбираємо, то вони наростають такі величезні. Це ми вчора зібрали їх, а сьогодні бачу маленькі ще. Маленькі зовсім, але все одно є. Так що кабачками ми вже снабдили всіх, хто їх хотів. А зараз підійдемо ще до наших гарбузиків декоративних, тих, що я садила. Хочу разом з вами подивитися. Так, а ну. Да, і тут вон є кабачечки, бачите? Коротше, вони плодяться і плодяться. Зараз подивимося на гарбузики, бо мені самі цікаво, чи вони хоч там, хоч пару штучок, щоб зав'язалося, бо тут оцей ліс, ну, я по незнанню посадила їх дуже багато. Я думала, що ці сімена такі якісь пустоваті були, я думала, вони зовсім не зійдуть. А вони зійшли всі. Треба було їх, може, прорядити трошки, але якось руки не дійшли. Тако заглядала, то бачила, що пару штук гарбузиків є. І головне, що вони різні. Дивіться, які.
Отакий. Вон біля нього ще інакший зав'язався. Так. Ще бачила з тої сторони, бо всередину не дуже хочу лізти. Вони вже всі мої іриси накрили, ті, що я розсаджувала, не знаю, чи буде якийсь толк. Дивіться, тут от гарбузик зав'язався. Вон ще один лежить. Там всередині якийсь іначий. І де ще бачила такої цікавої форми. Якісь такі ось трубатенькі. Зараз, зараз ми знайдемо обов'язково. Бачите, так що вони різні. Цікаво буде мені. Оце гарбузик. Десь бачила дуже, дуже цікавенький. А ось знайшла ще такої, як патісончики форми, бачите? В цього вже якісь пупиришки починають рости. Я садила тут чотири вида, але які вони будуть, хто їх знає. Прямо аж цікаво. Ви садите хтось гарбузики такі декоративні? Я думаю, буде цікаво на них подивитися, коли вже будемо прикрашати свої приміщення. Так що небагато їх ще, звісно. Але мені багато їх і не треба. Що я їх маю солити? <laughs> Знов сімена зберу, або ті старі ще збережуться. Будемо спостерігати з вами разом. Тут на грядці, де в нас зеленушки, трохи безлад. Щавель вже зрізали теж декілька разів. Оце залишки, ну вже я наморозила, не знаю, чи мені ще його треба. Ці всякі салатики треба вже викинути. Отут ви пам'ятаєте, що в нас була редиска і цибуля. Всю цибулю ми не з'їли. Поки вона була тоненька, зелененька, ми, звісно, її рвали, а потім залишили. Забула вам зняти, зараз вже зніму, як вона викопана. Гляньте, що з неї повиростала, я в шокі.
Бачите, яка гарнезна? Зараз трохи підсохне. Даже не могла подумати, що просто так може вирости така гарна цибуля, яка лишилася від зеленої. Хочу вам ще зняти свої туйки, ну і для себе, звісно, все-таки я їх достригла. Це туї смарагд, хоч і під дощами, але достригла. Тут Касюня свою косточку вкусняшку гризе. На дачі їй даю вкусняшки для того, щоб не дуже відволікала мене і не мішала мені працювати. Отак виглядає одна і отак виглядає друга. Досить пристойно. Ну, може, не так, як професіонал я їх постригла, але мені здається, що гарно. Ну ось, друзі, посадила я ці рослинки. Вероніку на куточок тут передумала садити, посадила її отут ззаді, біля заборчика. Вона трошки поопускала свої голівоньки, але сподіваюся, що підніметься. Дивіться, як туйка гарно виглядає. Бачите, як зафарбувалася гарно з білими кінчиками. Якщо нагадаюся назву, то підпишу вам. Обстригла старі суцвіття в будлеї, щоб новим було краще зростати. І отут посадила ліатріс. Тут, нагадую, в нас міні-зібрінка, не знаю точно, який міскантус, ну має бути малесенький, будемо дивитися, що з нього виросте. Може, хтось знає назву? От ближче вам показую. Прикольненький він, звісно. Підросте, тоді вже будемо знати точно. Ну і отак зараз виглядає моя ця діляночка. Ми тут під корою не клали ніякого агроволокна, ну нічого, просто на землю насипали кори. Бо думаю, може, якісь ще першоцвіти захочу, чи якісь цибулькові, не знаю. Трохи бур'янець проростає, але так, ну, легко, якщо його частенько і своєчасно забирати, то це не важко робити. Ще, друзі, думаю, що вас цікавить, скільки коштує, бо забула сказати. Ці рослинки я купувала по вісімдесят гривень.
Мені здається, що це нормальна ціна. Недорого. Ще хочу вам показати свою бузину. Щось вона так тяжко приживається. І купляли ми вже такий досить немаленький кущик, і трохи відсушила вона знизу своїх пагонів. Вон ще один листочок якийсь нещасний. І якось не бачу, щоб давала якісь прирости. Підливаю її і радіфармом, і чим тільки можна, і обробляю. Не знаю, щось тяжко вона йде. Ну, поки жива і добре. Буду вже братися за оцю клумбу. Треба її підчищати, щось з нею робити, кудись пересаджувати ці рослинки. Бачу, флокс мій голубий розпускається, блакитний, верніше. Бачите? І він вечором такий прям аж бутончики майже сині. І бур'янчик біля нього, і білі флокси тут теж непогано. Після дощів вистояли. Це гарний якийсь сорт. У мене біля дома такий росте, в нього квітки великі, довго тримаються, і він такий стійкий до хвороб, ну і взагалі гарний. Багато флоксів в мене немає, але деякі є, то досить непогані. Отака ще рожева є, теж з великими квіточками і дуже гарна. Це біля будинку Юля мене заставляє їх трохи вивозити сюди, так що потрошки переїжджають. Деревій шикардосний. Не знаю, що з ним робити, куди його посадити. Може, поки що залишу тут, поки ще не придумали нові посадки. Не знаю, гарний він. Мені здається, гарний. Як ви вважаєте, вартий він, щоб бути у садочку? Біля цієї клумбочки в нас флокси такі рожево-коралові, малиново-коралові навіть. Колись, Боже, так я хотіла їх, так їх хотіла. Ну, вони щось тут не дуже. Це перший рік я їх посадила, цей бордюрчик.
А це в мене, по-моєму, чи мордовник, чи синєголовник. Бо купляла таких дві рослини, <laughs> ну, будяк одним словом, але не викидаю, якийсь він такий мені прикольний теж. І вже дивіться, який огромний. Це я вже його рубала тут, зменшувала, і він все одно росте. Ну, прикольна рослина. А тут ще такі е, фуксієві флокси, кольору фуксії. На таких темних ножках. Тоже гарний сорт. Це ще якісь інші, бо тут нема цієї темної ножки. Тут ножка біленька, а квітка дуже схожа. Тільки в неї серединка, певно, трошки друга. Тут от ще малинова така серединка, а тут немає. Посадила їх поруч, бо думала, що це одне й те саме. Бачите? Чуть-чуть відрізняється і вже якийсь іначий сорт. Наша магнолія, мені здається, вона прижилася, бо от закладає нові листочки. Бачите, такі в неї якби брунючки, і з них лізуть нові листочки. Так що будемо сподіватися, що прийнялась. Дуже я цьому радію. Клен теж непогано виглядає. Нові прирости є. Бачите, які симпатяшки. Добре, що ми його сюди посадили. Ну, гортензії бідні мучаються в цьому році. Ну, дасть Бог, на слідуючий рік все буде добре. Зараз ще пройдемося до ракарія. Подивимося, що там, бо сама не бачила з цими дощами і з цими лілейниками. Грушки наші, не знаю. В минулому році в кожній була як укус, і починали вони гнити. Як нібито її комарик вкусив. Не знаю, чи в цьому році довисять вони, чи дозріють. Тут седуми наш розплідничок зростають. Вон вже навіть хочуть квітувати. Такий гарний сорт. Назву не знаю.
Ну, дуже симпатичний. Він вживу темніший, а квіти мають бути світло-рожеві. Він такий синіший, а на камеру показує трохи зелений. І дивіться, як порозквітали наші хризантемки літні. Тоже повивозили з дому їх. А їм тут, по-моєму, дуже навіть подобається. Вони невисокі, квіточки гарнезні. Тільки де їх дівати? Отака дома в нас є. Вона на відео більш така рожева, а вона насправді фіолетова. Низенька і гарненька. І квітне дуже рано. От зараз біля дому вона вже майже переквітла. Хочу подивитися, як себе новопосаджена леокатоя. По-моєму, так воно називається. Вже не пам'ятаю навіть. Ну, вроді би, якби нічого. І рододендрон. Бачу, позакладав, не знаю, чи квіточки. Певно, вже квіточки на слідуючий рік. Мені здається, треба прибирати тут, полоти знов. Вже з лілейниками закінчила. Ще завтра і все. І можна буде вже займатися. Бачите, квітне чимерник, вон бубочки позакладав. І тут квітне. Дивно. Дивно. Бачите, свіженькі квіти, не то, що це позалишалися старі. Так виглядає наш рокарій. Трави підіймаються все вище і вище. Забула зв'язати просо. Буде Юля мене сварити, бо вже опору поставила, тільки треба зв'язати вірьовочкою його.
Оце просто дуже-дуже гарнезне. Бачите, які в нього листочки. Зараз покажу, як називається. Дуже гарний сорт. І не сильно розростається помалу. Якщо зрівнювати з остальними, то дуже помаленько. А називається от так. Дуже класнюче. Прямо мені дуже-дуже подобається. Криптомерія наша. Ну, непогано виглядає. Хоч би не зглазити. Ну і, звісно, міскантуси пішли наростати. А це, так як я дивлюся блогерів, по-моєму, називається колосняк. Кажуть, що ужасно насівається, ужасно корнями лізе. Але гарнезний, зараза. Ну, будемо бачити, якщо що, то викорчуємо звідси. Таксодіум. Якийсь дуже бідненький, але теж гарнезний. Так хочеться, щоб прижився і щоб все в нього було добре. Ну все, друзі, пройшлася я по нашому участочку, по нашій дачі, показала вам трошки по можливості. Буду з вами прощатися. Ставте свої вподобайки. Хто не підписаний, підписуйтесь на наш канал. Буду вам дуже вдячна. Дуже приємно з вами спілкуватися. Пишіть свої коментарі. Завжди стараємося відповідати на ваші запитання. Тихої вам ночі і гарного настрою. До побачення, друзі!